Сьогодні вас научу готувати вкусний сендвіч. Перше, ми маємо намішати майонез з гірчицею. Тепер намазуємо хліб цим, що ми намішали. Ложимо сир і ковбасу. Беремо ще один хліб і мажемо знову. Накриваємо стороною, де намащено. Беремо один сир і накладаємо зверху. Беремо ковбасу і ще раз зверху накладаємо. Намазуємо зверху хліба. Так само цим, що ми намішали. І накриваємо. І прижимаємо. Тоді намішуємо яйце, перемішуємо його в тарілці і обволакуємо. Жаримо з олією на невеликому огні до золотистої корочки. Все, бутер готовий. Сендвіч, то есть.